Привіт! Ну що, поговоримо про штучний інтелект. Здається, сьогодні ця тема лунає буквально звідусіль. І, звісно, вона ставить перед нами одне таке, знаєте, фундаментальне питання. А що все це означає для нашого з вами майбутнього? Давайте спробуємо розібратися. Коли заходить мова про ШІ, що перше спадає на думку? Часто густо це якийсь сценарій з наукової фантастики. І будьмо відвертими, ці картинки в голові рідко бувають надто оптимістичними. Згадаймо хоча б найвідоміші.
І ось воно, головне питання, яке, мабуть, непокоїть багатьох. Чи не станемо ми просто зайвими у світі, де машини, здається, здатні робити все краще, швидше та ще й без помилок?
І знаєте, що цікаво? По суті, всі наші страхи зводяться до двох головних сценаріїв. Перший – це такий собі агресивний термінатор, де машини буквально повстають проти нас. А другий, він, можливо, навіть трохи страшніший, це така тиха деградація у стилі мультфільму «Волі-І», де ми самі добровільно віддаємо все на відкуп машинам. І хоча сценарії абсолютно різні, результат один – людство втрачає свою суть. В одному випадку через боротьбу, в іншому – через апатію. І це, звісно, змушує задуматися.
І перш ніж хтось скаже, та це ж просто фантастика, давайте на хвилинку згадаємо історію. Колись ідеї Леонардо да Вінчі про літальні апарати чи підводні човни Жуля Верна здавалися абсолютною вигадкою. А що сьогодні? Це наша буденна реальність. Історія нас вчить, найсміливіші фантазії мають звичку ставати реальністю.
То що ж робити? Впадати в паніку? Відмовлятися від технологій? Ну, звісно ж, ні. Тому що в нас є інструмент, який набагато потужніший, і він завжди був нашою головною перевагою в еволюції.
Серйозно, уявити, що ми повертаємося до печер і вогнищ – це ж просто неможливо. Відмова від прогресу – це взагалі не варіант. Єдиний шлях – рухатися вперед, але робити це треба з розумом. І ось він, наш ключ до цього руху вперед – навчання. І йдеться не просто про школу чи університет. Ні, мова про фундаментальний процес, який дозволяє нам адаптуватися, розвиватися і, що найголовніше, не просто реагувати на майбутнє, а самим його створювати.
Це старе добре прислів'я сьогодні актуальне як ніколи раніше. Воно чітко нагадує, навчання – це не спринт, який закінчується отриманням диплома. Ні, це марафон, марафон довжиною в ціле життя. І він абсолютно необхідний, щоб просто залишатися на плаву у світі, що змінюється з шаленою швидкістю.
Гаразд, вчитися важливо, зрозуміло. Але в чому конкретно полягає ця, так би мовити, суперсила? Давайте по поличках розберемо, як саме освіта перетворюється на цілком реальні переваги.
Ось, наприклад, слова відомої журналістки Мирослави Гонгадзе. Це ж не просто порада, це, по суті, формула успіху для будь-якої сфери. У сучасному світі знання – це не просто якийсь там актив, це головна валюта.
Тож подивімось, як це працює. По-перше, знання – це сила, яка дозволяє приймати кращі, більш обґрунтовані рішення. Далі навчання розвиває емоційний інтелект, а це, знаєте, ніби щит, який захищає від маніпуляцій та обману. Крок за кроком освіта будує нашу впевненість, закладає фундамент для здорового суспільства і, звичайно, веде до фінансової стабільності та самоповаги. Це, по суті, ціла екосистема переваг.
І знаєте, що найцікавіше? Цей вплив працює в обидва боки. Навчання покращує не лише особисте життя, роблячи його більш усвідомленим, заможним, воно також напряму впливає на добробут усього суспільства, створюючи більш зріле і мирне середовище для всіх нас.
Але що взагалі означає вчитися сьогодні? Бо цей процес, погодьтеся, кардинально змінився. Справа вже не стільки в тому, що саме ми вчимо, скільки в тому, як ми це робимо.
Згадаймо, як було раніше. Щоб знайти якусь інформацію, треба було провести години, а то й дні в бібліотеці. А зараз – кілька кліків і все перед очима. Тому ключовим стає не зазубрювання фактів, а щось зовсім інше – вміння швидко знаходити потрібне, критично це все аналізувати і, головне, застосовувати на практиці. Тобто головним навиком стає саме вміння вчитися.
Так з чого ж складається це ефективне навчання? Це, знаєте, такий собі коктейль з кількох важливих речей. Це не тільки гостра пам'ять, а й критичне мислення. Не тільки сила волі, щоб не здатися на півдорозі, а й вміння керувати своїм часом. І, як не дивно, навіть здатність просто організувати свій робочий простір.
Можливо, це звучить як дрібниця, але повірте, зв'язок тут прямісінький. Порядок на столі допомагає навести лад у голові. Коли наш фізичний простір організований, мозку набагато легше зосередитися і працювати продуктивно. Можна сказати, що ясність думки починається з чистого столу.
І ось, підсумовуючи все це, ми підходимо до дуже простого, але, якщо чесно, невблаганного вибору. У сучасному світі вибір вчитися чи не вчитися – це насправді вибір між рухом уперед і неминучим відкочуванням назад. Нейтральної позиції тут, на жаль, просто не існує.
Знаєте, є такий неписаний закон Всесвіту. У світі, який постійно рухається вперед, стояти на місці – це те саме, що стояти на ескалаторі, який їде вниз. Навіть якщо не робити жодного кроку назад, все одно невблаганно з'їжджаєш униз.
Ось цей графік, подивіться, дуже класно це ілюструє. Є лише прогрес або регрес. Те, що ми звикли називати стабільністю чи стагнацією, насправді є повільним рухом назад, бо весь світ навколо не стоїть на місці. І відстань між тим, де стоїте ви, і тим, куди рухається світ, збільшується щодня.
Або ось ще одна аналогія, яка мені дуже подобається. Уявіть собі увімкнену бігову доріжку. Поки ми докладаємо зусиль, поки йдемо, ми рухаємося, залишаємося на місці. Але щойно ми зупиняємось, щоб, скажімо, перепочити, що робить доріжка? Вона не чекає, вона просто скидає нас назад.
Тож, який з цього всього висновок? Він один. Просто не зупинятися. У світі, що нестримно летить уперед, єдиний шлях – це рухатися разом із ним. І тоді, можливо, головне питання не в тому, чи замінить нас ШІ, а в тому, якими ми станемо завдяки йому, якщо продовжимо вчитися. Вперед, до змін!